Привіт! Мене звати Алiна Палiй, і сьогодні ми поговоримо про незвичайний і цікавий період в історії маркетингу, епоху Радянського Союзу. СРСР відрізнявся тим, що тут не було звичного для нас ринку конкуренції та реклами у тому вигляді, в якому ми знаємо його сьогодні. Мене завжди цікавило, як працювали компанії в умовах планової економіки, де не було потреби конкурувати за ринок, за клієнтів, а маркетинг використовувався не для продажу товарів, а для ідеології. У цій лекції ми розглянемо, як і чому реклама існувала в СРСР, які її особливості і на що вона впливала. Одна з головних відмінностей СРСР від капіталістичних країн – це відсутність ринкової економіки. Тут не було конкурентів, а виробництво регулювалося державою. Це означало, що не було потреби залучати покупців, як це роблять сучасні бренди. Усі товари вироблені в суворій відповідності до планів, і всі знали, що купити можна лише те, що є на полицях. Тільки уявіть собі світ, де немає вибору між різними продуктами, бо є лише один виробник і лише одна модель кожного товару. Таке середовище робило звичний нам сьогодні маркетинг непотрібним. Але, як це не дивно, це не означало, що реклама повністю зникла. Рекламні матеріали, які ми можемо побачити з тих часів, виглядають зовсім інакше, не так, як сучасні. Замість того, щоб рекламувати товари, більшість рекламних оголошень закликали працювати для загального блага. Ці повідомлення не продавали товари, вони формували свідомість людей, підтримуючи ідеалу комунізму. П'ятирічка за 3 роки. Ця фраза мала на меті спонукати людей працювати більше, швидше, щоб досягти економічних цілей, які ставила партія. Інший відомий приклад – це плакати, що популяризували героїв праці, таких як шахтарі чи робітники заводів. Основна відмінність полягала у тому, що така реклама не мала на меті переконати людей купити щось конкретно, бо товари часто були в дефіциті. Радянські рекламні ролики або плакати мали більш інформативний характер. Вони просто повідомляли про те, що є в наявності або скоро з'явиться на полицях. Цікавим є приклад реклами радянського автомобіля «Жигулі». Це був один із небагатьох товарів, які активно рекламувалися СРСР.
Однак ця реклама більше інформувала про наявність автомобіля і його технічні характеристики, ніж намагалася переконати когось у його перевагах. Особисто мене завжди дивувало, як у країні з плановою економікою, де багато товарів було в дефіциті, все ж використовували рекламу товарів. Це було більше схоже на повідомлення про наявність, аніж на спробу продати, як ми це бачимо сьогодні. Ще однією важливою частиною радянського маркетингу було те, як виглядали товари. У СРСР дизайн продуктів був мінімалістичним і часто стандартним. Упаковка товарів не мала бути привабливою, оскільки конкуренції не було. І, як правило, люди купували те, що було доступно. Можна згадати знамениті радянські консерви, які продавали в звичайних жестяних банках з простими етикетками. Їх дизайн не змінювався десятиліттями, оскільки не було потреби в оновленні, а сам продукт був однаковим для всіх. У 1980-х роках під час перестройки ситуація почала змінюватися. Ринок почав відкриватися і з'явилася комерційна реклама. Це було нове явище для СРСР, оскільки раніше такої реклами не існувало. Компанії почали просувати свої товари через нові засоби – телебачення, журнали. Один із перших випадків комерційної реклами в СРСР – це реклама жувальної гумки, яка з'явилася на телебачення. Це був один із перших випадків, коли радянські люди побачили яскраву, динамічну рекламу іноземного товару, який не був вироблений у СРСР. Перестройка відкрила двері для комерційної реклами. І це був справжній культурний шок для людей. Після десятиліть без яскравих товарів і закликів до покупки люди побачили, як працює реклама, як вона працює на Заході. Західна реклама поступово стала проникати в СРСР через журнали, кіно, телебачення. Люди почали бачити інші підходи до маркетингу. За допомогою гасел, образів, яскравості товарів. Реклама Пепсі була однією з перших західних реклам, які з'явилися в СРСР. Вона показувала західний спосіб життя і підштовхувала молодь до споживацької культури. Радянський маркетинг залишив свій слід на тому, як компанії в пострадянських країнах працюють і сьогодні. Довгий час споживачі звикали до вибору і конкуренції. Тому маркетинг став важливим інструментом залучення клієнтів відразу після розпаду СРСР. Після розпаду Союзу компаніям довелося швидко вчитися працювати в умовах ринкової економіки. Багато радянських брендів пережили перебудову і навчалися новим методам ведення бізнесу.
Отже, зрозуміло, що в Радянському Союзі маркетинг виглядав зовсім інакше, не так, як в сучасному світі. Замість звичних нам рекламних кампаній, що закликають до покупок, у СРСР маркетинг був зосереджений на ідеології та пропаганді. Але навіть у цих умовах реклама залишалася важливим інструментом впливу на свідомість людей. У пізні роки СРСР ми бачили перші ознаки комерційної реклами, яка швидко проникла у пострадянський простір після розпаду Союзу. А як ви вважаєте, чи була б ефективною реклама в сучасному світі, якби не було конкуренції? Я дуже вдячна, що ви подивилися цю міні-лекцію. Я фанат маркетингу, маркетолог. На цьому каналі я розказую більше про маркетинг, історію, цікаві кейси та мою особисту думку. Я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетеся на цей канал та поставите лайк, якщо вам сподобалося це відео. А також, якщо вам цікаво, щоб я розкрила якусь іншу цікаву тему у маркетингу, напишіть ідеї, я залюбки їх візьму до огляду і, можливо, запишу нове відео саме за вашою рекомендацією на ту тему, що ви напишете.